Renault Duster – це автомобіль, який став справжнім символом доступного повнопривідного кросовера для багатьох ринків світу. Його історія почалася у 2010 році, коли французький виробник Renault представив модель, яка мала завоювати серця тих, хто шукає простий, надійний та водночас сучасний автомобіль для міста і бездоріжжя. З самого початку Duster вражав поєднанням ціни, функціоналу та універсальності. Завдяки співпраці Renault із дочірнім брендом Dacia кросовер вийшов доступним і швидко здобув популярність у Європі, Південній Америці, Азії та навіть Африці. Перше покоління Duster мало простий, але міцний дизайн. Його головними перевагами були високий кліренс, підвіска, яка витримувала погані дороги, і опційний повний привід. Це дозволяло автомобілю бути ідеальним для сільських регіонів, гірських районів чи просто для людей, які люблять активний відпочинок. У 2017 році Renault презентував друге покоління Duster. І тут автомобіль змінився радикально. Його екстер'єр став більш сучасним, масивна решітка радіатора, стильна оптика з LED денними ходовими вогнями, покращена аеродинаміка. Але головне, він залишився впізнаваним, адже інженери зберегли дух першої версії, зробивши його ще більш привабливим для широкого кола покупців. Салон другого покоління отримав суттєві зміни. Тут з'явився більш якісний пластик, мультимедійна система з сенсорним екраном, ергономічні сидіння та покращена шумоізоляція. Для багатьох водіїв це стало справжнім кроком вперед, адже тепер Duster не просто був утилітарним кросовером, а й комфортним автомобілем для щоденного використання. Щодо технічної частини, Duster завжди пропонував різні двигуни залежно від ринку. Це і бензинові агрегати, і дизельні, які славилися своєю економічністю. Окремо варто відзначити версії з повним приводом та системою, яка дозволяла впевнено почуватися на бездоріжжі. Саме ця особливість зробила Renault Duster популярним серед мисливців, рибалок та тих, хто живе в районах з поганими дорогами. Важливою рисою Duster є його доступність. Коли інші кросовери дорожчали та ставали більш преміальними, Renault продовжував тримати ціну на рівні, який дозволяв широкій аудиторії купувати цей автомобіль. Це зробило його справжнім народним авто. Сьогодні Duster продається у багатьох країнах і навіть випускається на різних заводах від Румунії до Індії, від Бразилії до Росії. Кожен ринок має свої специфікації, але головна ідея залишається незмінною – це універсальний кросовер, який поєднує простоту, міцність та сучасні технології. На українському ринку Duster також здобув велику популярність. Тут його цінують за надійність, витривалість та можливість долати непрості дороги. Особливо він підходить для тих, хто хоче мати автомобіль для сім'ї, подорожей та щоденного використання без зайвих витрат. Важливо відзначити і нові екологічні стандарти, яких дотримується сучасний Duster. Його двигуни стали більш економічними та відповідають суворим нормам викидів. Це ще раз доводить, що модель рухається у ногу з часом. Renault Duster – це не просто кросовер. Це автомобіль, який вміє поєднувати протилежності, він одночасно